Вас вітає Ліавто Вінниця свіжим чудовим оновленням. До вашої уваги свіжопригнаний автомобіль. Купували, доставляли особисто вже з першою реєстрацією, сертифікацією, всі податки сплачені. Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі восьмого року, тридцять першого серпня, в одних єдиних руках. Особливість даного автомобіля – абсолютний оригінал, весь в рідній фарбі на комплектації United. Дуже багата комплектація для усього ВАГа. Автомобіль семимісний, взагалі без корозії, без пошкоджень по кузову, на літній гумі Фулда двадцять другого року, в шикарному стані. Ціленькі рівненькі пороги, ніяких пошкоджень по кузову, бамперам немає, корозії немає, дуже достойний зовнішній внутрішній вигляд. Автомобіль користується великим попитом, так як має народний мотор один і шість M P I, простий атмосферний, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, дуже недорогий в обслуговуванні, дуже легко ставиться газ. Розглянемо стан кузова та комплектацію даного автомобіля. Ці автомобілі, повторюсь, купляємо особисто від власників з Німеччини з повністю підтвердженим пробігом. Дане авто має повну сервісну історію до сьогоднішнього дня на Volkswagen Service. Офіційно. Омивач фар, лінзована оптика, сім місць, бампер не посічений, капот не посічений, жодна деталь кузова не фарбована, не кручена. Лобове скло, як і все інше, рідне. Volkswagen. За резину казав, двадцять другого року. Протектор, палець пролазить. дев'яносто п'ять відсотків, мабуть, залишку. <clears throat> Панель не пошкоджена. Кожане кермо, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, все справно. Всі наші автомобілі проводять, проходять повну технічну перевірку на С Т О перед тим, як виставлятися на продаж. Дуже збережений салон, взагалі не без подряпин, без потертостей. Видно, що авто повністю домашнє. Ціленькі збережені пройоми, не протерті заводські оригінальні ще збережені коврики, сервісна книга, два ключі, всі щорічні техогляди. Автомобіль має повний електропакет, чотири склопідіймача, електродзеркала, підігріви дзеркал, сім місць. <clears throat> Зверніть увагу, корозії абсолютно ніде немає. Салон повний трансформер. Всі сидіння легко знімаються, демонтуються, складаються. Столики для задніх пасажирів.
Потолок ціленький, взагалі не провисший, без пошкоджень. Автомобіль має дуже приємний запах, свіжий. <clears throat> Заводські рейлінги. Дворник, все працює. На ляді корозії немає. Оптика вся рідна. Пройоми, ніде нічого не кручено. Всі заводські болти. Автомобіль без Т Т П, без підкрасів, в рідній фарбі. Третій ряд сидінь. Працює в автомобілі абсолютно все. Я думаю, що знайти збереженіше авто станом на сьогодні, думаю, важко. Це один із максимально існуючих збережених варіантів. Рідні пороги, чистенькі оригінальні збережені пройоми, свіжий салон. Комплектація з мультикермом. Дуже велика рідкість для Турана один і шість мотором. Датчик світла, датчик дощу, підігріви. Все працює. Круїз-контроль, клімат-контроль, підлокітник не затертий, сидіння не проваляне, не затерте. Дуже багато ніж для зберігання речей. Так само є у них шухлядки під сидіннями. Педалі не затерті, рідні, не міняні, пройоми рідні. Їхнє пальне місце облазить перемикач, він взагалі без пошкоджень. Пластик ніде нічого не виламано.
Він-код кому потрібний. Провірка стану лакокрасочного покриття. Автомобіль, повторюсь, весь в рідній фарбі з рідним лобовим склом, як і всіма іншими. Абсолютний оригінал, без пошкоджень по кузову, без корозії. Максимально існуючий збережений в Україні Туран з простим надійним один і шість M P I мотором, семимісний, комплектація, повторюсь, United. На літній гумі двадцять другого року Фулда, залишок дев'яносто п'ять відсотків. Кожане кермо, клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, семимісний автомобіль з заводськими рейлінгами. Сертифікований, перша реєстрація пройдена. Готов до переоформлення автомобіль, можливий з доставкою до вашого дому. Олі Авто Вінниця. Ми займаємося якісними перевіреними автомобілями з Німеччини від перших власників в гарних комплектаціях. Кому цікаво, звертайтеся з номером телефону або приватні повідомлення. Дуже надійне, гарне авто, народне, в гарній комплектації. Продається дуже легко і впевнено. Кому цікаво, звертайтеся.